До 18 градусів тепла з такою позначкою на термометрі розпочався березень на Закарпатті. Але сонячна погода утрималася недовго. Уже сьогодні в області похолоднішало. У гідрометцентрі краю пояснюють, що усе через проходження у ніч на 6 березня холодного фронту, який спричинив опади і понизив температурний режим.
Прохолодна погода буде зберігатися протягом цього тижня. Температурний режим буде у межах 7-12 градусів тепла. Тільки можливо, що завтра 8 і 9 в низинах, тільки в низинах області, температура повітря може підвищитися до 13-15 градусів тепла. А вночі від 3 тепла до 2 морозу, це в основному на високогір'ї морози будуть. І потім ще є тенденція до того, що у другій декаді ще буде холодніше, будуть навіть морози по області.
Впродовж цього тижня очікують дощі, в горах подекуди з мокрим снігом. В Ужгороді температура повітря в середньому коливатиметься від 7 до 13 градусів вище нуля. А 8 березня очікують 15 градусів з позначкою плюс. Значного підняття рівня води наразі не прогнозують, але на річках області буде підвищена водність до пів метра. Дещо вищі показники спостерігатимуть на Боржаві.